Чому, на твою думку, важливо говорити привіт?
Коли я кажу комусь привіт, це ніби відкриває двері до дружби. Людина розуміє, що вона важлива, що її помітили. А коли хтось мовчить або відвертається, це схоже на холодний вітер.
Як ти вважаєш, для чого казати дякую?
Коли ми дякуємо, ми показуємо, що цінуємо іншу людину та її зусилля. Люди хочуть чути дякую, коли допомагають. А без цього здається, ніби їх зовсім не помічають. Неввічливість відштовхує, а подяка зближує.
А слова «будь ласка», навіщо вони?
Будь ласка, це знак поваги до інших, коли ми щось просимо. З цих слів усе звучить як вимога. І тоді людина може відчути, що її просто використовують. Будь ласка, показує, що ми ввічливі.
Як можна підтримати друга, коли йому сумно?
Я бачу, що друг засмучений, я обов'язково підійду і запитаю, що сталося. Бо байдужість рани, а тепле слово підтримує. Коли ми проявляємо турботу, людям стається тепліше на душі. Собі стає тепліше.
А що ти скажеш про усмішку?
Усмішка така маленька, але має таку велику силу. Вона робить людей ближчими і створює атмосферу радості. А коли йдеш з похмурим обличчям, і друзям біля стає не дуже приємно.
Чи впливає ввічливість на тебе саму?
Так, звісно, ввічливість потрібна не лише іншим, вона важлива і для мене. Коли я ввічлива, мені самої стає добре, бо я знаю, що я допомогла комусь почувати себе краще. І я сама відчуваю, що я зробила щось хороше.
А що ти думаєш про неввічливість?
Неввічливість робить нас самотніми. Люди не хочуть бути поруч, коли хтось грубий або байдужий. Бути ввічливим – це наш вибір.